двісті восьмий день в Канаді, нуль сьоме, нуль перше, двадцять четверте. Вже ясно, що по дванадцятій я завжди <laughs> останнім часом знімаю по дванадцятій, вже перша доходить. Ну, але що, так сталося. Сьогодні неділя, сьогодні була вечірка і трошечки затягнулася. Але я дуже задоволений, гарно все пройшло. Проснувся я зранку без будильника. Вчора я спав до дванадцятої дня без будильника, а сьогодні без будильника прокинувся десь в дев'ятій годині. Бо в дев'ятій тридцять я мав виїхати, да і так і зробив. Встав я в дев'ятій, потихеньку виліз з-під ковдри, бо в мене вікно привідкрите і в кімнаті свіжо. Не холодно, нормально так прохолодно. Свіже повітря, а під ковдрою тепло. Виліз під ковдри, пішов собі зробив кави, дивлюсь, година підходить. Ні, треба їхати, бо поїхав по Андрюху. По Андрюху тернопільського нашого. В нього ж машина поламалась і мають ремонтувати, а до церкви йому треба. Ну і він живе наверху, мені до нього трохи їхати. То вийшов скорше. Тим більше в мене машина запаркована була на роботі. На роботі в теплі, я собі перейшовся, взяв машину і поїхав до нього. По дорозі подзвонив до мене Олексій, каже: Роман, що там, їдемо сьогодні в парк. В парк чи в ліс? Не знаю, кого він там хотів вивезти в ліс. Але кажу, ні, ні, на жаль, не їду, сьогодні неділя, їду до церкви. В неділю я зазвичай їжджу до церкви і так і зробив. Забрав я Андрюху з дружиною і дітьми, і ми разом поїхали. Поїхали. Е- відбули службу, після служби пішли е- на цей, наверх, на каву, посиділи, попили кави. І Марія була нарешті, виздоровіла, там в неї то вона хворіла, то, то мала хворіла, то чоловік, коротше, довга історія. Нарешті ми зустрілись, я їй трохи допоміг на кухні. Написала мені повідомлення, дякую, та нема за що дякувати. Нема за що дякувати, я завжди їй радий допомогти. І вона там була сама, якраз допоміг, то каву зробити, то печеньку винести, таке, от, то не є робота. То приємна робота, приємний такий собі відпочинок. Паралельно я випив собі дві чи три кави, влупив. Отаке от. То написала мені повідомлення, подяку, я ще не відписав, але вже не буду відписувати, вже дуже пізно, щоб зараз не розбудити. Завтра відпишу. Завтра відпишу. Отаке от. Е- Посиділи, поговорили, і Андрюху відвіз додому з родиною. Відвіз їх додому, і він мені двадцять доларів дав ще за дорогу. Ну, от таксі підробляю на Uber. Казав, не треба, але він лишив мені, нехай вже буде. двадцять доларів мені теж не помішає. Добре. Дякую, дякую. Може він подивиться, не знаю. Е, звітам поїхав на роботу. У мене на роботі вже було прання, мені просто треба було закинути в пралку. Я не хотів закидати швидше, щоб воно попралось. Хотів, щоб воно попралось і потім перекинути в сушарку. Так і зробив. Заїхав на роботу, закинув прання там на дві годинки, знаю, що то пошарюсь, трохи поїжджу, вернусь і перекинув сушарку. І так і зробив. Заодно трохи змив машину. Зараз сніг, зима. Вчора почався сніг, по-моєму, вчора.
І вже закурило і морозець, і, і передають морози мінус тридцять. Вже мороз є, вже сніг скрипить, дуже класна погода, мені подобається. Треба вже діставати мої балаклави, оці маски, прикривати трохи лице. Хоч в мене тут йти недалеко. Отаке от закинув прання. Е, попідносив ящики, які треба мені підготувати на сорок перший, і поїхав на секонд. Поїхав я на секонд, по дорозі забрав. Е, а, заїхав я на COSTCO. Перше я поїхав на COSTCO заправитись. У мене вже бензини, бензина підходила на нуль. І на цій заправці, де я заправлявся, дорожче. Ох, я сьогодні закупився. Що я купив? А, я вже ясно, ясно. Пригадав, зараз я розкажу, дійдемо до того. А на COSTCO я залив п'ятдесят п'ять літрів, заплатив шістдесят доларів. п'ятдесят п'ять нуль дев'яносто два і шістдесят п'ятдесят п'ять. Коротше, долар нуль дев'ять. один нуль дев'ять за літр. А, блін, ні, нормальна ціна. Нормальна ціна. Залив п'ятдесят п'ять літрів, значить в мене бак десь на шістдесят. В машині. Можна так вичислити, бо воно вже майже падало на ноль. <clears throat> Отаке от. Заправився і думаю, їду на секонд. Говорили ми з Наталією за той секонд. Е, з Надією, з Надією. І поїхав її забрав. Ми договорилися, я її забрав, і ми поїхали на секонд. Поїхала вона з малим. Ми там подивились деякі речі, я просто хотів на сорок перший ще попідбирати. Купив ще два там пістолета тих. Ну, оці Nerf, це реально класні пістолетики. Ну, я не знаю, краще їх не придумаєш, хіба що водяні. Отаке от. Е, взяв собі йо. Е, вже не буду показувати, сам бавився тим йо. Я забув в кишені, і так воно в мене стояло цілий час. Зараз йшов додому і бавився собі по дорозі. Отаке от, згадав молодість. Колись було, не було комп'ютерів, було йо. От. Е, походили ми по секунді, я їх, вони вернулись назад, і вона погодилась мені купити піцу на, на вечірку. Бо я вже там підготовлю, а вона якраз приїхала пізніше і купила піцу. Купили, людей було небагато. Людей було небагато. Е, зараз, зараз, зараз. Е... Е, людей було небагато, але дуже класно, весело. Ми зібралися, гарно хлопці попідготовлювали, поки я це все возив. Ми якраз всі вчасно прийшли. Шоста, ото по шостій, сьогодні ще Івана, Іван був, ми його привітали. Е, посиділи чудово. Чудово. Посиді... Перше поїли, потім попили, потім ігри настільні. Ігри настільні — це дуже класна штука, must have. Я як побачив цей клуб, де люди збираються, грають е, ігри настільні, це треба буде розширити трошечки цю програму. Мені дуже сподобалось, та і всім сподобалось. Трошечки розвіятись, от як от зустрітись. Я це зробив, щоб просто люди знайомились один з одним і один одному допомагали, щось підказували. Людей було небагато, але ми відпочили. Сьогодні ми відпочили класно.
І всім сподобалось. Е, так. Потім, що, вже пізня година, треба розходитись. Потихеньку всіх повідправляли. Я сьогодні був в такій от кінгурушці, але вона затепла, я дуже гарячий. От. No more, е, nice guy. Отут на рукаві пише, тут такі от смайлики, дуже класно. Кінгурушка, вона мені подобається, я її колись взяв, але мені в ній зажарко. Я її одів зараз спеціально, щоб показати, в чому я був. Я її потім зняв, бо мені <laughs> жарко було. Там тепліше, ніж в декого в квартирах. У нас на паркінгу тепліше, ніж в декого в квартирах. От, ці порозходились, ми гарненько все поприбирали, мені помогли хлопці, помили підлогу, позамітали. Ну, чудово. Класно, класно повіддихали. Так що треба йти спати, треба йти спати завтра на роботу. А, я ж забув, <laughs> ми на секонд заїжджали. Я накупив на секонді на вісім десять. вісім доларів десять центів. Е, взяв, е, знайшов я отаку от гру. Вона, я вже дивився, от тільки що в Ютубі, вже хоч спати треба, але я все одно мусив подивитись в Ютубі, що це за гра. Класна гра, є, наприклад, от три героя. О, в цій грі є таких три героя. І від, ну, двоє можуть або троє грати. І можна ще купити, там є додатки до цієї гри, інші герої, просто інші герої, це Діснеївські, є там Марвел, Марвел, але е, головне, що один має таку дошку і назбирує там всякі силу, якісь там свої магічні карти, і потім в них fight, битва. Я ще подивлюсь, чи її розпаковувати, вона просто запакована. Я дивився, що вона коштує так, як Саботер, та гра, яку я замовив на eBay. І, блін, і хочеться, і колеться. І гра, гра, мені здається, дуже прикольна. Типу, як е, Гвинт Відьмаку, який я бавлюсь Відьмаку. Е, в комп'ютері, само собою, в реалі навіть цікавіше би було. В Україні я хотів замовити оцю гру Гвинт е, в, під себе. Її можна кастомізувати під себе, з, своїх фотографій, все, і героїв зробити своїх, просто всю родину своїх героїв. Ну, але руки не дійшли, і війна перешкодила. Я би зробив, я би зробив, щоб було такий ексклюзивчик. Оцю гру купив, щось я ще купив. А, пістолетів, іграш, іграшок набрав дітям. Іграшок набрав дітям, взяв термогорнятко, термогорнятко теж таке саме вишневе, як, в, як я подарував Юлі Святослава, так само і Наді взяв, кажу, вона шукала там, от і я знайшов таке саме. Це найкраще, кажу, не виливається. Але отам кришка, щось з кришкою не так. Треба мені буде подивитись, воно витікає в неї. І в мене на роботі була друга, я їй дав другу, на другий раз кажу, щоб мені принесла там ту, я подивлюсь, розберу. Щось там бракує, бо мені зразу не сподобалося, як вона переключається.
Нічого, зремонтується. Все зробиться. В мене тих горняток багато. Так що це зробиться, це не проблема. І ніби все. Ніби все. На сьогодні хватить. дев'ять хвилин. Супер. Зайчики, зайчики вже вночі тут бігають біля мене. Біленькі, треба їм імена понадавати. <laughs> Завжди радий їх бачити. Е, гарного робочого тижня. Легкого.